Будівельником на Тайвані. Під впливом палкого бажання підійматися кар'єрними сходами він наполегливо працював день за днем, тиждень за тижнем. Намагаючись подолати постійний стрес, Лі почав курити, вживати алкоголь і грати в азартні ігри. Спосіб життя Лі завдав чималих страждань його рідним, і дружина покинула його. Незабаром у Лі стався інсульт. Йому зробили термінову операцію з видалення тромбу, і він вижив. Однак чоловік не відмовився від своїх згубних звичок. Одного дня Лі розмовляв з двоюрідним братом, який поділився з ним Божими настановами щодо того, як мати міцне здоров'я. Двоюрідний брат також розповів йому про надію, яку Ісус може принести в його життя. Лі жартома сказав, що одного дня приєднається до церкви. Двадцять років по тому в Лі знову стався серцевий напад, і чоловік дивом залишився живим. Він згадав слова свого двоюрідного брата і благав Бога перебувати поруч. У лікарні Лі зв'язався з місцевою адвентистською громадою і попросив, щоб кілька її членів прийшли помолитися за нього. Церква мала міський центр впливу. Там віруючі працювали над тим, щоб задовольнити потреби людей і привести їх до Ісуса. Члени церкви піклувалися про Лі, забезпечували його здоровою їжею та молилися з ним. Завдяки цьому життя чоловіка змінилося. Одного суботнього ранку, почувши християнський гімн, Лі відчув, як Святий Дух торкається його серця. Того дня він віддав Богові своє серце і вирішив охреститися. Чоловік знав, що Бог знову врятував йому життя, але тепер по-іншому. Зараз Лі здійснює дияконське служіння у своїй церковній громаді. Він бере активну участь у діяльності міського центру впливу. У 2018 році частина ваших місіонерських приношень була використана на будівництво кількох міських центрів впливу на Тайвані. Завдяки роботі центрів такі люди, як Лі, прийняли Ісуса у свої серця. Сьогодні, коли ви повертаєте десятину і обіцяні приношення, попросіть Бога торкнутися вашого серця, щоб ви також могли стати інструментом, за допомогою якого Бог торкатиметься сердець інших. Поставмо Бога на перше місце.